Святковий ефір на хвилях Радіо Промінь триває. Аня Заклецька, Денис Денисенко з вами до 18-ї години. У нас попереду ще чимало знакових зустрічей з артистами, з друзями Радіо Промінь, з людьми, які творили історію мистецьку, радійну, культурну. І будемо мати за щастя розділити з ними цю радість разом.
Ну і недаремно щойно пролунала «Ганджа» Мирослава Кувалдіна, який з нами зараз на зв'язку. Мирослав, привіт!
Добрий день, Аня, добрий день, Денисе, добрий день усі слухачі Радіо Промінь.
Доброго здоров'ячка!
Вітаю вас. Я думаю, ви сьогодні вже почули дуже багато приємних слів. І я не очікував почути зараз Ганджу. Мене це закинуло на 30 років тому, тому що, мені здається, якраз в 95-му році на Промені вперше пролунала ця пісня. За що я вам
Клас!
Ось такі місточки ми сьогодні і перекидуємо,
окремо дякую.
Прокладаємо. Ми тобі теж дуже вдячні.
прокладаємо.
Насправді, знаєш, мене теж це відкинуло на 30 років тому, напевно, ти уточнив, що в 95-й рік, тому що мене бабуся завжди називала Гандзя. І коли оця Гандзя рибка, Гандзя
Ага.
Так.
киця, гарна молодичка, я була впевнена, що ти не вимовляєш якісь
Що
Молодичка, так.
букви, і пісня про Гандзю стала про Ганджа.
пісня про це?
І що таке Гандзя?
Ну
Та, а ну розказуй.
так і є, так і є. Ми завдяки тому, що використали елемент з цієї пісні, нас показали <laughs> по телебаченню, поставили на радіо. Я пам'ятаю, на фестивалі «Червона рута» була присутня канадійська українка, яка слухала наш виступ і казала: «Боже, яка Україна демократична країна, отак спокійно, ми в Канаді про це тільки там починаємо, тільки задумуватися, а тут так спокійно, знаєш, <laughs> на центральних каналах про це говориться, співаються пісні».
Ага.
Так що, Ганна, твоє ім'я нам теж допомогло.
Та, дякую, дякую. Дуже рада, що я теж дотична до творчості легендарних Дев'йо, Мирослава Джоновича Кувалдіна і таким от чином.
Дякую.
Ну, ми хочемо, так, розкажемо про тебе.
Трішки нашим слухачам розкажемо про твою постать. Мирослав Кувалдін, музикант, телеведучий, лідер гурту «Дев'йо». Створив його у 91-му році разом із Сергієм Підкаурою. І відтоді понад 30 років музиканти лишаються адептами регі в нашій країні.
Що ми щойно й довели чергове, так.
Так, у 2018-му Мирослав Кувалдін вирішив, що гурту йому, виявляється, замало, і вигадав історію про брата-близнюка, якого начебто в дитинстві викрали роми. Так і з'явився проєкт «Йонич і Цип...»
Джонич, Йонич.
Джонич і Ципа. Я не міг, це був би не я, якби я щось не вигадав у прямому ефірі.
Ну, багато хто так читає, до речі.
З початку повномасштабного вторгнення Джонич уже став позивним твоїм, Мирославе, і ти пішов добровольцем захищати Україну.
І воював у складі 69-го батальйону 101-ї бригади територіальної оборони. Пізніше приєднався до культурного десанту. Сьогодні у нас чимало артистів, які вже пролунали в ефірі.
Саме так.
Це і Сергій Мартинюк, Колос з гурту «Фіолет», і щойно залишив студію Саша Чемеров. Культурний десант. Сьогодні ми вже бачили оголошення про перейменування єдиної платформи «Культурні сили». Продовжують захищати українські інтереси, мову, культуру та допомагати побратимам підтримувати бойовий дух, за що тобі теж принагідно дякуємо.
Угу. Саме так. Дякую, дякую, Аня, все точно ви розказали, окрім Йонича, бездоганно.
Ну, та, бездоганно.
<laughs> Ну, слухай, сьогодні у нас вже у нас з Денисом є свої фішечки.
<laughs> Прозвучав
Денис вже оголосив сьогодні випадково Сашу Чемерова фронтвумен.
Сашу Чемерова фронтвумен, ну.
Розумієш, так що ти Йонич. Я вже стидаюся думати, фантазувати, що буде у
Треба збирати.
Зате нам завжди є що розповісти і показати, і продемонструвати нашим слухачам.
нас далі.
І на згадку, от, переконані, в тебе лишиться по цьому ефіру цей Йонич.
Та, 60-річчя Променя будеш згадувати і за Йонича.
Це проблема тих, хто вивчає іспанську. <laughs> Просто я добре, що я не сказав
Ну, це
Хонич.
хонич.
дуже круто, що Промінь дійсно 60 років, якщо задуматися, це досить багато. І зараз, насправді, Промінь, от буквально, це, знаєш, як світлий промінчик в радіоефірі, включаєш завжди, почуєш хорошу музику і, ну, просто так, якби у нас всі такі радіостанції були, я думаю, що у нас би не було зараз, ми про москалів не згадували просто.
Так, знаєш, ми теж часто, часто про це думаємо і часто про це говоримо, але вже є, як є, маємо, що маємо, як казав Леонід Макарович Кравчук, тому маємо робити своє, продовжувати, щоб змінювати ситуацію на краще.
Було б добре.
Розкажи, будь ласка, ти ж взагалі спочатку іще АТО з 2014 року чимало їздив, в тому числі ми з тобою разом їздили виступати до військових підрозділів.
Так.
З початком повномасштабного вторгнення, як ми вже сказали, ти долучився сам до підрозділів уже зі зброєю, не лише з інструментом.
Мгм.
Що змінилось? Які твої спостереження? Оптимістичніше стає в сенсі, там, не знаю, настроїв серед військових?
Ну, слухай, насправді нас стало набагато більше.
І...
Якщо в 2014 році, ну, от мені, наприклад, не приходило в голову йти і брати в руки зброю, то в 22-му році це було настільки однозначно, і така кількість людей, все це зрозуміло. Мені здається, що ми в 22-му році відбулися як нація, і залишилося небагато перемогти. Так?
Останній пацифіст пішов захищати Україну, пригадалися ці слова.
Ну, розумієш, важко, верніше, легко бути пацифістом, якщо тебе не б'ють в морду.
Угу.
А коли це відбувається, тоді, відповідно, інстинкти, які більш прадавні, ніж щось надумане в голові, знаєш, починають працювати. Я думаю, що оце основне змінилося, і зараз Україна знайомиться сама з собою, тому що в окопах зараз перемішалися, не знаю, тут є донеччани, яких лякали, що у Львові за слово «краватка», якщо ти його не знаєш, то тебе обов'язково в криївки,
По тій самій морді, <laughs> яку ти згадав
Так.
в'яжуть і підвісять на краватці.
<laughs> про пацифіста. Угу.
Харків'яни узнають, що таке канапки. Вони думали, що це якісь дуже круті вироби, а з'ясували, що це просто бутерброди.
А львів'яни дізнаються про тремпель харківський, тому така от, бачиш, культурний обмін.
Так, саме так. І це дуже класно. Ми реально зараз пишемо нову історію, і зараз тільки буде поживи для сценаріїв, для книжок. Я це постійно на зустрічах з хлопцями продвигаю цю історію, що ви, друзі, записуєте, тому що от реально ви зараз, ми всі, хто у війську стали, та й не тільки у війську, ще всі українці стали героями майбутніх романів.
Це точно.
Так що
Ну, сподіваємося, що у Романа буде, не те, що сподіваємось, у нас вибору немає, віримо, що у Романа буде хеппі-енд для України, наскільки це можливо, звичайно, вже з такими втратами важко говорити про перемогу в класичному, так, в класичному розумінні.
і дуже, і дуже захопливий сюжет.
І все-таки не можу не скористатись тим, що ти говориш, я ж все-таки зануда, знаєш, з політологічно-філософською освітою. Як ти вважаєш, що нам потрібно робити, щоб все-таки війна завершилась на наших умовах, в контексті музики, в контексті культури? Тому що коли дійсно в окопах відбувається цей культурний обмін, це вже так, знаєш, трошечки, ну, близько до межі. А що нам в тилу важливо робити, щоб ми об'єднувались, не роз'єднувались на якихось питаннях, на яких спекулюють, і щоб, зрештою, війна завершилась нашою перемогою?
Аня, ти сама відповідаєш на питання, яке ставиш. Звичайно, що треба об'єднуватися, треба зрозуміти нарешті, що війна не тільки для ЗСУ, і цивільні, всі люди в Україні і за її межами, всі українці є частиною цієї війни, якби не хотіли люди відвернутися від цього. І коли це ти усвідомлюєш, то потрібно робити кожен день, що можеш для перемоги, вірити в перемогу і рухатися вперед.
Підтримуємо тебе. Скажи, будь ласка, як у тебе зараз з творчістю? Вистачає часу щось писати нове? Чи, можливо, ти повертаєшся до яких старих улюблених матеріалів?
Так, у мене зараз, в принципі, оскільки почав служити в культурному десанті, то з'явилася гітара під рукою. Я спочатку написав дуже багато звитяжних всяких пісень, там гімни морської піхоти, гімни бригад, а потім почав шукати. Зараз взагалі ми робимо проєкт цікавий з оркестром 59-ї бригади. Це таки буде джаз, шансон військовий, щось таке. Я з нетерпінням цього чекаю. Сподіваюся, що скоро глядачів з цим познайомлю. І, скоріш за все, буду вже виступати, ще один проєкт з'явиться, буду під своїм власним іменем виступати.
Так і буде Мирослав Куавлдін нарешті.
Ну, мабуть, бо вже якби ця історія, от, що стосується війни, вона ні до Зев'йо, ні до Джонича як з цих концепцій не вписується, відповідно, пора зняти маски.
Угу.
Ми сьогодні також із нашими гостями відправляємося у подорож в минуле, в дитинство, і нам цікаво дізнаватися, як вперше в житті трапилося з ними радіо, які пісні, можливо, звучали в їхньому дитинстві. І просимо поділитися і з тобою таким досвідом, коли вперше трапилося з тобою радіо, які пісні були частиною твого дитинства, які сформували тебе.
Ну, радіо, звичайно, було ж, ну, в моєму дитинстві на кожній кухні, мені здається, квартири навіть продавали, вже була розетка окрема для радіо.
З радіоточками, так.
Так, і ну, я назавжди пам'ятаю заставку «Те-те-те-те, знову цвітуть каштани», це на Радіо Промінь було. Хвиля Дніпровська б'є, на бандурі
Тра-та-та-тра-та-та-та.
Хвиля Дніпрові.
зіграна. Оце в мене, і в мене прямо вже там окремий нейронний зв'язок є з цим пов'язаний, і щось це відразу відносить тебе в часи дитинства, це щасливі часи, безпечні часи, і от якось все тільки хороше з радіо.
Можливо, <laughs> можливо, цілком.
А потім уже, як у професіонала, в мене з'явився досвід, ми привозили з-під Каурою, спеціально їздили в Київ, щоб віддати касети з музикою, яка потім мала би звучати на Радіо Промінь, знову ж таки.
На радіо. Ага, угу.
І це була ціла історія.
Ну, от, бачиш?
Ну, одна справа киянам приїхати на метро, а інша справа там десь з Кобеляк їхати.
Розказуй. <laughs>
В общем, це було там на декілька днів пригода.
Ну, приємні спогади. Класно, що ви з Під Каурою тоді були і з'явились, об'єднались і створили такий абсолютно яскравий, не схожий ні на кого, ні на що музичний проект, який досі є. Тому і вам теж, з Сергієм Підкаурою, многая літа. Розкажи, будь ласка, я розумію, що ти частина культурного десанту.
Дякую, дякую. Ні, ну я хочу навзаєм побажати вам, щоб ви залишалися такими, як ви є. І ну, приємно, що можна нашу музику в тому числі почути на радіостанції. І якось ви, мабуть, єдині, хто не розказував, що там квоти, що ми не знайдемо стільки української музики, оце все, типу, ви розумієте, що більшість радіостанцій говорила.
Ми розуміємо, так. <laughs>
А з'ясувалося, що вистачає музики. І чим більше ти крутиш українську музику, тим більше її роблять, тим більше її слухають.
Тим більше її з'являється, дійсно.
В общем, це все взаємопов'язано, і ми всі ллємо на млин нашої перемоги, в принципі.
Супер, прекрасна метафора. Розкажи, будь ласка, чи можеш ти запросити наших слухачів до якогось актуального збору, який ти зараз підтримуєш, щоб можна було знайти цю інформацію у твоїх соціальних мережах або кудись запросити, так?
Зараз, чесно кажучи, немає ніяких активних зборів. Я бережу сили Можливо, це на концертах. Я сподіваюся, що в серпні я точно знаю, що в мене буде відпустка. І нас вже запросили виступити на В'яві. Там фестиваль якийсь буде, здається. От я точно знаю, що ми 23 серпня будемо виступати. І щось до тої події точно придумаємо, тому що, ну, допомагати армії завжди потрібно.
Тобто,
Поки що наразі актуальних немає. Я думаю, що ви подивіться там, ну, в інтернеті, я думаю, безліч людей збирає. І якщо ви хочете допомогти армії, то це можна з легкістю зробити.
Та навіть той же Саша Чемеров щойно оголошував про його актуальний збір, тому культурний десант – це все одна команда, одні й ті самі цілі, місії, так що можемо запросити його збір теж підтримати.
Прекрасно.
Тобто, принагідно, я так можна собі вже занотувати у календарик, зустрічаємося у серпні.
23 серпня, так, з
Дай Боже.
23 серпня.
задоволенням. Хоча я не знаю, у нас зараз ще клавішника мобілізували, і це треба тепер узгоджувати, чи відпустки буде, але я думаю, що розберемося. В принципі, в армії більш-менш все гнучко і можна домовлятися, так що все буде, я думаю, нормально.
Ну, дай Боже, дай Боже, так. Це прям унікальні слова.
Унікально.
Зазвичай всі говорять навпаки, планувати складу навіть через годину, а тут, ну, до 23 серпня треба програмувати своє майбутнє на хороше.
Ну, коли в тебе є 3 місяці, то теоретично можна там написати вчасно рапорт, піти вчасно у відпустку, це все у нас, принаймні, в підрозділі так.
Дякуємо тобі дуже, що ти вийшов з нами на зв'язок. Ми раді тебе бачити, раді тебе чути. Просимо тебе наостанок звернутись до наших слухачів, до нас, як команди Радіо Промінь, можливо, з якимось побажаннями, можливо, з чимось просто, що завжди хотів сказати, і все не було нагоди, а от тепер є.
Я хочу ще раз подякувати за ту роботу, яку ви робите. Ваша станція Радіо Промінь є хорошим прикладом якісної музики. Я не знаю, мені здається, в общем, так тримати, рухаємося вперед, йдемо до перемоги і тримаємося купи, тому що разом ми сила.
Разом ми сила, тут я абсолютно згоден і всіляко підтримую.
Дякуємо.
Мирославе, дуже вдячний за твій час і можливість нагоду поспілкуватися в нашому святковому ефірі.
Дякую.
Дякуємо тобі. Запрошуємо наших слухачів знову ж таки.
Дякую. Зі святом.
Підскакуємо, чекаємо на нові зустрічі. Занотували вже собі зустріч у серпні, 23 серпня, якщо ви давно не бачили Мирослава Джоновича Кувалдіна і гурт «Вйо», то дай Боже, там ми побачимось і дай Боже за кращих обставин для України.
Йо!